Окрім цього, благодійний фонд «Волонтери Поділля» влаштували ярмарку у самісінькому центрі міста. Символічні сувеніри, зроблені руками дітей, книги хлопців із передової, фотографії, прапори та багато інших речей могли придбати хмельничани. За ці кошти благодійники планують придбати джі пі ес-навігатор та планшет для дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, де служать хмельничани. На святковій ярмарці побувала Ольга Лучинська.
У нас є дві книги з передової про патріотизм. Ось цю книгу переслали нам безпілотники. Дуже їм велике дякую за це. А ось цю книгу про військову тактику переслали з батальйону «Січ» Ігор Олійник.
Це кепка Ігоря Олійника, який з батальйону «Січ».
Він та інші хлопці з передової передали деякі свої речі для цієї ярмарки. А ще можна було придбати символічні, зроблені дитячими руками іграшки.
Корпорація монстрів. А це печенье.
Печенька? А ти знаєш, кому ти передав гроші?
Да. Воєнним.
Покупці відразу кидали кошти у скриньку. Хоча на кожному предметі була ціна, люди не скупились. Зазвичай кидали більше.
Я в два рази більше сплачу за неї. В два рази більше, так. Хоча стоїть двадцять п'ять.
А саме ці кошти з цього ярмарку будуть передані для дев'яносто п'ятої бригади Житомирської. Ці хлопці у нас вже давно просили планшети з інтернетом та джі пі ес-навігатор. Тобто це життєво важливі речі, які врятують, в принципі, не одне життя. І ми якби за будь-яку ціну, що б ми на це не вартувало, ми зберемо гроші на ці речі.
А вартує необхідне спорядження, яке запланували придбати благодійники, близько десяти тисяч гривень. Тож в день перемоги люди згадали не лише ветеранів, а й допомогли сучасним захисникам країни. Організатори запевняють, акція пройшла активно. У її підсумку вдалося зібрати більше п'яти тисяч гривень.